А Теха, ти б так не ризикувала? Ну, ти йому шотна. Дякую, тепер до нього проїзд закритий нормально. О, Кончіта Вюрст. І он, і ти туди же. Від'їдь, від'їдь. Ну ти ж зараз загородиш собою проїзд. Ну цей хоча б слухається. Давай під наших П Т. А тепер зіграємо гру. Ти стоїш, не знаєш, куди мене пробить, а я не знаю, куди тебе пробить. О, я знайшов, як тебе пробить. Тепер би самому виїхати звідси. Хоча в мене маса стільки, що це не є великою проблемою. Одне погано, що в мене дамагу майже нема. Ух ти, бляха, наші там ваншотні. Погано, якщо їх зараз порозбирають, поки я під'їду. А де легка сорок тонн? І де їхній бачатик? А бачатик воно в сраці світу бігає. А так ми їх в кліщі і забираємо. Що, стерво? Не сподобалось? Що тебе світять?
Мені особисто пофіг, я братиму базу. А, вже не доведеться. Ой-ой, яка пісенька. Бандит Радіо Сталкера — це просто любов. Так. Ну, можна вважати це за непоганий бій. При тому, що я на центрі протерся багато. Ну і оцей Еміль мене, звісно, порадував. Нагло запхатися на гору — це сміливо. А хто не порадував, це оцей КС. Ну, вже надто явно він хотів зі мною пободатись лоб, просто не знаючи, куди мене.